Мануель і Діді. Маленькі мишачі пригоди влітку. Коник-стрибунець. Мануель тягне через квітуче поле дерев'яні патички. Знов він має якусь чудесну задумку. Мануель встромляє роздвоєні патички попарно в землю, а коник-стрибунець спостерігає за ним. «Що це буде, Мануелю?» – питається. «Я роблю це для тебе», – відказує мишак. «О, для мене?» – тішиться стрибунець. Йому кортить побачити, що ж то буде. «Так», – каже Мануель, – «готово. Ану, нахилися трішки». Поволі коник починає здогадуватися, що саме видумав Мануель. Мануель сідає верхи на коника. «І що мені робити?» – запитує зелений стрибунець. «Стрибати!» – наказує Мануель. І тільки-но це вимовив, як вони вже зі свистом перелетіли через першу перешкоду. Чудесний коник, любий мій. Хатка з печива. Мануель і Діді були в гостях у хатньої миші, що живе у селянській садибі. На прощання миша подарувала їм пачку печива. Пакунок дуже важкий. Мануель і Діді зупиняються, щоб трохи відпочити та підкріпитися. На жаль, їм довелося розірвати обгортку. І тепер треба нести печиво на плечах. Це так виснажливо. Мануель і Діді рухаються дуже повільно і швидко вибиваються з сил. Уже звечоріло, а додому ще далеко. Тож друзі вирішують заночувати під деревом і будують собі хатинку з печива. Мишенята сплять, а тим часом зі шпарин у дереві виповзають десятеро жуків і починають тихенько точити печивну хатку. Уранці Мануель і Діді прокинулись, а від печива залишилися самі крихти. От і добре, тішиться Мануель, легше буде нести. Червона квітка. Перед літньою хатинкою Мануеля виросла велетенська червона квітка. Мануель щоранку милується нею. Може, саме тому вона така пишна? Сонечко любо пригріває. Мануель приносить драбину, вилазить на квітку і приймає сонячні ванни.
В обідню пору до нього заходить Діді. О, Мануелю, та це ж справжнісіньке квіткове дерево, чудується він. Вилазь нагору і вмощуйся біля мене, кличе друга Мануель. Мишенята на хвильку задрімали. Зненацька їх будить жахливий гуркіт грому. Насувається гроза. Небо почорніло. І враз хлинув дощ. На превеликий подив друзі побачили, що квіткові пелюстки поволі стуляються. Квітка закрилася над ними, наче дах. Дощ шелестить назовні, а Мануель і Діді сухі-сухісінькі. Спасибі тобі, квітко, каже Мануель. Горщик меду. Мануель надибав горщик меду. Він видряпується нагору й принюхується. О, пахне дуже смачно. Плюсь! Мануель був необачний і беркицнувся просто в горщик. Ой, аж стільки меду мені не потрібно, майнуло йому в голові. Яке ж усе лепке! Мануель на силу вибрався, а мухи зачули мед і вже кружляють навколо. Усе більше і більше мух. Вони обсіли всього мишака і смокчуть медок. Іл, як лоскотно! Разом із медом мухи об'їли все Мануелеве хутерко. Але то пусте, адже й так спекотно, а хутерко скоро знову відросте. Великий гриб. Одного дня Мануель і Діді побачили, як сімейство озерних мишей пливе вітрильником на відпочинок. Шкода, що в нас немає свого корабля, зітхнув Мануель. У лісі друзі знаходять велетенський гриб. Під ним можна сховатися від сонця, зауважив Діді, і мишенята зривають гриб. Ось Мануель і Діді бредуть спекотним полем. Розжарене марево мерехтить у повітрі, у траві сюрчать цвіркуни і наганяють легку нудьгу. По обіді налітає коротка сильна гроза, і гриб стає для друзів чудовою парасолькою. Уночі він перетворюється на м'який матрац, і Мануелеві сниться геніальна ідея. Що ще можна зробити з грибом? Наступного ранку Мануель і Діді кріплять до ніжки вітрило і спускають гриб на воду. А потім щасливі й задоволені пливуть навздогін за озерними мишаками.
Куряче пір'я. Одного дня Мануель бачить, як Діді верхи на курці з'їжджає з гнійної купи. Курка тріпоче куцими крилами. "Марно стараєшся, – каже Мануель. "Все одно не змусиш її полетіти. Злазь, у мене є краща ідея". "Нахились-но, пані курко, – просить Мануель. А тоді рис і вискубує кілька пір'їн із хвоста. Курка сполохано квокче. Діді її заспокоює. Мануель майструє з пір'я якийсь дивний пристрій, а Діді все визбирує пір'їни по дворі. Курка збентежено спостерігає за ними. Незабаром апарат уже готовий. "Гадаєш, нам вдасться на цьому злетіти?" – питає Діді. "Звісно, – відповідає Мануель. Мануель і Діді витягають пернатого дракона на гноївку і стрімголов кидаються вниз. І ось вони вже летять. А курка все дивиться на них і ніяк не начудується.